Цей фестиваль вже проводиться в нашому місті п'ятий рік поспіль. Він популярний. До нас приїжджають гості з різних куточків України. Ми дуже раді вітати вас в Кам'янському. Цього року в фестивалі приймає участь 300 спортсменів.
Дуже приємно, що сьогодні в цьому прекрасному колонному залі нашої малої сцени, нашого театру відкрився фестиваль «Шлях дітей до зірок». Це мистецтво поєднане зі спортом. І таке мистецтво, воно дуже сприяє розвитку дітей.
Kids ТРВ – це традиційні змагання, і ми створили цей проект 5 років назад, щоб мотивувати діточок, заохочувати їх до бального танцю. Я дуже вдячна нашим партнерам, які завжди допомагають. Це «Бджола». І сьогодні на відкритті був присутній голова нашого міста Andriy Bilousov. І він завжди приходить, відкриває такі фестивалі.